Просимо допомоги. Поможіть, хто що може.
Копійки тільки, більше нічого немає. Вітер кошельок пустий, все, що можу вам насипати.
Все? А ми, Юля, беремо хоч. Дякую. Поможіть, люди добрі, якщо можете. Хто може, поможіть.
Кому? Що?
Збройним силам. О, дякую.
Блядь, діти стоять даже за того, що
Дякую. Героям слава. Все, дякую, дівчата.
Хай все буде добре.
Ой, Боже, хочеться ж, дуже хочеться, щоб було добре. Що вже українці роблять? Вже як сміються, ну то це вже хана. <laughs> Це ж ми сміємося. Дякую вам. Щиро дякую. Дальше буде. Поможіть, жебраки ходять. Ну що робить? Добрий день, Маша, дякую вам велике. Георгійович, поможіть, якщо є можливість.
Да.
Така я вредна. Дякую вам. Щиро дякую. О, зараз палку кубаси уколядуємо. Не будь, поколядуйте.
Конечно, ви що, обязательно. Ви знаєте, що я вас ніколи не минаю.
Поколядуйте, щиро дякую. Да, щиро дякую.
Ну, салом дати.
Сало теж хлопцям треба, тільки в цей ящик не влізе.
Ні, ну ще.
Ще капліку будете, так? Да?
Да.
Добре. Дякую вам, дякую велике.
Дуже дякую.
Це кранти якісь із цим усім.
Ми вам дякуємо. Ви наоборот ходіть до нас. Да, ви частіше ходіть. По-любому все одно щось дасте.
Я не знаю, чи частіше, ну совість теж треба мати, але тим не менше.
Ні, ми маємо.
Угу. А Хомка, як кажуть, Хомка надіявся, да й а сам не плошає. Дякую вам. Дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Ой, дякую тобі.
За неї гарно треба молитися.
Да. Да, не тільки за неї вам щиро дякую. І вже там на перегонки. Дякую вам велике. Це теж для нас? Дякую. Дякую.
Ви ж не собі просите.
Ну, ми вже такі, як жебраки.
Ні, ходіть, ходіть, бо тут йти.
Дякую вам.
Підождіть, підождіть.
Дякую. Угу.
Тут.
Добрий день.
Рішила трошки
Дякую вам велике. Ой, дякую вам велике. Рости здоровенькі.
Дякуємо вам.
Боже, добрий день.
Все добре.
З добрим, з добрим.
Зараз якусь знайду бумажку другу.
А нам байдуже.
Де вже буде більше в нашій кучці.
Боже, та як квіточки. Ми щось сьогодні.